Доброго раночку. Все ж таки прогноз погоди був вірний і вітер дуже сильний. З ночі почався, і так от до ранку він все підсилюється і підсилюється. На мене постійно бризкає, ну, ця вся паморозь, яка на наметі, намет хитає і трясе, і з нього все на мене падає. Тому
Дуже дякую за перегляд цього відео, але прямо зараз я попрошу вас зупинитися і підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Бо цілих шістдесят відсотків глядачів дивляться мої відео без підписки, і це жахливо. Вам не складно, а мені ви зможете допомогти здійснити мрію і отримати срібну кнопку. Сподіваюсь, ви знаєте, де знаходиться кнопочка підписки. Ну а тепер давайте дивитись далі.
дуже добре, що все це залишається на конденсатнику, а не на мені. Подивіться, яка тут у мене історія. Хоча в цілому в наметі нормальна ситуація, нічого не замило снігом, бо я нормально окопався. Ну і стоїть пірамідка достатньо впевнено. Так, її хитає потрошечку, але все ж таки трекінгові палиці – це набагато міцніший каркас, ніж будь-які дуги. Та й плюс у мене пірамідка невисока, а от у хлопців там максимальний розмір висока. Дуже цікаво буде побачити, як вона цьому вітру противиться. Коротше, я вже виспався. Спалось тепло, насправді, не холодна ніч. І зараз вже десь шість двадцять. Ще темно, буде світати вже після сьомої, може близько до восьмої. А я вже так їсти хочу, то я згадав, що в мене в термосі є імбірний напій і ще печиво є. Буду зараз снідати таким печивом і гарячим напоєм. День має бути веселий, але у нас сьогодні він буде, мабуть, короткий. Нам лише зібрати речі, це буде, мабуть, най- найцікавіше. Потім просто вниз, вниз, і коли ти спускаєшся вниз, там вже все простіше. Сплю я, як і планував, в одязі, в пухових штанах, в пуховій куртці, в шапці. Ця ось подушка підпопник постійно вислизує з-під голови.
Треба придумати якусь е- резиночку, щоб вона трималася на килимку. Бо з цим підпопником під головою реально зручніше спати. До речі, я ж оце вчора розказував вам про грілки хімічні. Вони все ж таки спрацювали, хоч і прострочені на три чи чотири роки. Але ось такі вони невеличкі, ліпляться на підошву, я собі в чуні їх наліпив. І через буквально хвилин десять я прям відчув тепло в ногах, і вони так добре прогріли, що мені, в принципі, всю ніч було тепло. Я не знаю, як довго вони працювали, але факт в тому, що вони працюють, і мені сподобався ефект <laughs> хімічних грілок. Тож буду думати стосовно того, щоб брати їх в зимові походи завжди. Ну що, хто все ще скептично ставиться до пірамідок, що це дуже ненадійна конструкція, то, як бачите, вітер двадцять метрів на секунду вони витримують. Навіть ця велика піраміда стоїть і не завалилася. Ну що там, вилазьте вже. Тут кайфово. Хлопці відмовляються виходити в відкритий космос, закутались і лежать. О, у тебе теж конденсатник є, виходить.
Та, я вже його тріпав, бо дуже багато снігу труситься, ну і намітає.
Так, так, зверху воно трусить намети, в нього ця вся паморозь падає.
Так.
У мене та сама історія. Ну, добре, що конденсатник все на себе взяв.
Ну, але в районі капюшону тут нападало так добряче, що і спальник мокрий, але, ну, в принципі, зрозуміло, що ми закидали по периметру намет, то все таки сизифова праця була, все розмило.
Ну, зараз, да, трохи розмило. <laughs>
Якби, звісно, якби зима була, ну, така вже більш суттєва, то викопали би яму і ставили намет.
Ну так, так.
Так воно все.
Там в деяких місцях сніг просто змило, вже гола земля.
Такий добрячий вітер.
Так, все, виходьте, бо я вже навіть спакував спальники, давайте снідати.
Ого. Будемо снідати, так?
А що, не хочете?
Я ж думав, в таких умовах та можна снідати.
Ну, як хочете.
Добре, давай десять хвилин і буду пакуватися.
<laughs> Що десять, давайте зараз.
Спальник після вчорашньої ночі був мокрий, зараз він дуже мокрий. Його закидало всім конденсатом, а під ранок ще й піддувати почало.
Угу.
Тому на третю ніч вже не пішов би, якби вона була. Потрібно їхати додому спальник сушити. А так нормально, навіть трішки виспався.
От вам і ефект конденсатника.
Так, ти врахуй, що то вісімсотий спальник, він на який мороз, я не дивуюсь, там мій, ладно.
Так.
Хоча я теж в мінус десять по ньому ночував, і тої ночі було досить холодно, що в пуховику, тому якби треба конденсатник, пуху максимум.
Ну, у мене більш-менш сухі квілти, все нормально, конденсатник на себе все це взяв, тому клас.
Жарко.
Я можу і на третю ніч іти. Але двох достатньо, по-моєму.
А, то ж якраз починається, що трошки буде пік.
Вже
Але тепліє. Дивися, Сергію, мінус, а, ні, вже мінус три, бо було мінус два і дев'ять.
А, вже похолодало.
Ну, все одно тепліє. Взагалі тепло було.
Йдемо до столу.
Ну, не так тепло, як минулу ніч, але виспався більш-менш нормально.
А мені якраз зараз було тепліше, ніж минулу ніч.
Ну, сухі речі <laughs> багато що значить.
У мене просто пустий, його мало не знесло, знаєш, я запхав.
Ну, а які твої враження від цієї ночі?
Суперові, дуже класно, здорово. Е, доволі таки легко, дуже весела ця ніч була. Все задувало просто, намет зсередини був, я не знаю, якщо. От, але в цілому все сподобалось. Єдине, черевики замерзли, це не прикольно. Все інше прикольно.
Вже не спекотно було?
Якщо з пуховкою, то все ще спекотно. Якщо без пуховки і без кофти, тільки в термобілизні, тоді окей, тоді все добре.
А ти в пуховці спав? Сніданок туриста. Сало. До речі, зимові походи, сало то, як то кажуть, вещь. Можна без хліба їсти. Суп-пюре з печериць і трошки хлібців ще залишилося. Там у нас каша бананова, теж гарний калорійний сніданок. Намагаємося закип'ятити воду. А в тебе що там?
Капусняк.
О,
Домашній, звісно.
домашній. Дякую. С. Стабільність. Знову десята година ранку, і ми от як якраз тільки но склались. Ну, ми вчора о десятій вже вирушили, ми ще не вирушили, але вже майже, майже склалися. Сьогодні у нас по плану підкорення Микуличина. А, є такий населений пункт, до якого, я думаю, ми дійдемо години за три. А якщо спішити не будемо, то за чотири.
Ну і нарешті ми вирушили. Спочатку повертаємося трошки назад, звідки вчора прийшли. Поки що, бачите, не знімаємо пуховки, бо якось воно, знаєте, зимно. І ми так побоїмося, що ж зараз піднімемося на цю гору, а там ще більше вітру. А вже коли з неї спустимося, тоді вже знімемо куртки, бо сьогодні температура має бути взагалі до нуля підніматися. Мала Рокита! Сьогодні це найвища точка нашого маршруту. І тут так класно. Такий вітерець прохолодний, аж сон. Все, ми пройшли ту найжорсткішу ділянку, вітер просто здуває з ніг, і це без перебільшення. Я навіть один раз ледь не впав. Ну і все, заходимо в зону лісу, знімаємо пуховки, бо вже в них спекотно. І спокійно, в прогулянковому темпі спускаємось до Микуличина. Але там нас ще чекає по дорозі е, класна гора. Звичайно, покажу її. Пам'ятаєте, я в першому відео казав, що цим маршрутом варто ходити взимку, тому що влітку тут джипери, квадроциклери і взагалі дуже неприємна ситуація. Так от, взимку я не можу сказати, що не краще, мабуть, краще, але джипи все одно є. І ми йдемо, власне, по наїждженій дорозі. І вчора ми бачили джипи, які на е, велику рокиту заїжджають, і сьогодні вони вже туди поїхали. Хіба що в будні дні, можливо, їх зовсім-зовсім мало. Але оскільки сьогодні неділя, туристи ще на курортах, то вони тут катаються на джипах. Так що майте на увазі, хто взагалі-взагалі не переварює джипи, то тут вони і взимку є. На відміну від ягідної хребта, в який ми не бачили жодного, але, можливо, нам просто повезло.
Ще одна капличка на шляху. Газова штука. Як ця штука газова називається?
Свердловина.
Свер... А, свердловина законсервована.
Законсервована.
Тобто тут прям видобували газ.
Да?
Прикольно. І можливо він навіть тут ще є.
Він обов'язково тут є.
А ну йди, ти такий сміливий, да? А ну йди, йди, йди. А ну йди до мене.
Я думаю, людина зробить це, чеки.
<laughs> Ми взагалі-то хотіли зайти в ваш заклад, а ви нас отак приймаєте, да? Нелюб'язно, нелюб'язне, пане песе. Що таке? Ой-ой-ой, ой, боюсь. Так, тут і гойдалка є. Гуцульська велика гойдалка, знаменита. Ніде такої нема, тільки тут. А ось це гора Горган або Костел, куди ми і йдемо. Йдемо під гору. До речі, якщо хтось вам буде казати, що під гору це вниз, а правильно казати вгору, то ні, в українській мові під гору це вгору, вверх. Щоб ви розуміли, що то за горган, масштаби які, чого ми ліземо на цю скелю. О, як тут класно! Обожнюю скелі. Горгани то любов. Вітаємо вас на горі Горган або Костел. Ну що, як вам?
Чудове місце для ночівлі, та, для на одного.
Для намету? Та.
І там була печера, ти бачив, та.
І там під скелею можна.
Тоже дуже красиво.
Ти що?
Так, дуже, дуже гарна місцина, такі ліс і каміння. У нас там в околиці є щось схоже, такі скелі чатові.
А ось це вже вершина Горгана. Яка тут скеля крутезна. І краєвиди майже на триста шістдесят градусів. Звідси видно вон гору Рокита Велика, Рокита Мала, куди ми ходили. І звідки ми сьогодні йдемо. Будемо пити чай прямо на вершині Горгана. З горганського снігу.
А термос ти теж під куртку купував чи куртку під термос?
Та так вийшло. Це в різний час.
Я оце хлопцям кажу, що цей чай, який ми тут п'ємо, це чистий смак Карпат. Сніг зібраний ось тут, він же ж, він же ж вода ось ця вся, яка з недр Карпат піднімається в небо, а потім з неба падає сюди, осідає, а ми його тут збираємо, цей смак Карпат, і п'ємо в чистому виді, нерозбавленому. Оце чай карпатський. А знаєте, куди ми ще прийшли показати красу? Можливо, ви навіть не знаєте про це місце. Це каньйон з бурульками. Я, чесно кажучи, раніше і не знав про його існування, тому і кажу, що може і ви не знаєте. Так от знайте, в Микуличині є така краса. Але, звісно, працюють вони тільки взимку. Володя дорвався до води. Власне, ми спустилися в Микуличин, дуже швидко дочекалися маршрутки, яка за десять хвилин доставила нас до Татарова. Потім ми зайшли в Гуцульський двір, пообідали, ще раз пообідали. І все, через десять-п'ятнадцять хвилин буде потяг. Тож наш похід успішно завершився.
Все сподобалось, основні цілі досягнуті.
Які в тебе були цілі?
Відпочити і протестувати все нове спорядження, там все, що було майже все нове, і створив список, що ще потрібно, щоб були зимові походи ще комфортніші.
Що тобі ще потрібно?
Ну, мені потрібно багато що. В основному це пухові речі, пухові чуні, пухові штани, нормальна пуховка. Ну, це із такої з великого, а дрібниць там, думаю, ще також вистачає. Але ну так, в мене спальна система була добра, я в це гроші вклав, тому спав я в зимовому поході добре.
Відіспався. І довше за всіх, мені здається.
Ну і найдовше, і найбільше.
Це, це ми вміємо.
А в тебе був перший зимовий похід.
Так, це виявилось легше, ніж я думав, комфортніше, ніж я думав, приємніше, ніж я думав.
Повноцінний. Легше.
Коротше, всі ходимо в зимовий похід.
Ну, коли в тебе класна снаряга, то звичайно. Я думаю, що Паша з тобою не дуже погодиться, в якого теж був перший похід, але закінчився він швидко.
Паші теж тепер є урок, і наступний похід в нього буде значно краще, я думаю.
Висновки щось змінити, чи ти готовий вже з тим, що в тебе є?
Максимізувати утеплення кінцівок. Руки, ноги, от саме стопи, це дуже важливо. А все інше, то, в принципі, очікую.
І коліна, так?
Е, та, і, та, стосовно походу, е, як то кажуть, втомлені і щасливі.
<laughs>
Дійсно, дуже круто, хороша компанія, е, хороші адекватні товариші і теми для розмови були цікаві, взагалі класно.
І погода цікава.
Тобто, та все вкупі, насправді зійшлося, якби різні, різні були погодні умови, можна було і в більш теплу пору поночувати, в холодну. Ну, коли ми говоримо тепло, то мінус три мається на увазі. І, але вітер, і мінус сім, але штиль.
Та-та-та.
І та, і підтримую Володю, справді пухові штани. Нас чекають на наступний похід однозначно утеплитися, бо, бо треба. Та, а так, в принципі, йдемо, кайфуємо від того, що є навколо.
Ага.
Дякуємо Сергію, що зібрав нас, об'єднав. Та.
Шкода, що не всі дійшли, хто планував. Так би нас була б така дев'ять негритят, як то кажуть, так.
Караван такий мінімальний виходив, та.
Да, але залишилось нас четверо. Ну, нічого, дійсно, похід був класний.
Ну ж не перший похід, я думаю.
Перший, але не останній.
А, так, перший, але не останній, дякую.
<laughs> Ну і так, для мене це теж похід був цікавий, і той експеримент, який я провів до цього на високому верху, теж покращив мої умови в цьому поході. Конденсатний мішок мені точно знадобився обидві ночі. Без нього мої квілти, у всякому разі верхній, міг би бути точно мокрим. Не можу сказати, що мені було спекотно при такій невеликій мінусовій температурі, але було тепло, і я реально спав добре. По вісім годин ось цієї ночі, незважаючи на цей вітер сильний, весь той Армагеддон, що був двадцять метрів на секунду, ну реально було так, здувало трошки наші е, намети, але вони всі встояли, і ми всі живі, здорові, задоволені цією класною подорожжю. Тому ходіть в гори, і можна ходити не тільки влітку, а й взимку, якщо мати хороше спорядження. Звичайно, для цього треба трошки вкластися грошима. Посилання на всі речі, які я брав в цей похід, звичайно, як завжди, під відео. Можете заходити, дивитися список речей, їх вага і конкретні посилання, де їх можна придбати. А я нагадую, rock front, ви можете придбати там речі зі знижкою сім відсотків. Невеличка знижка, але все одно приємно. В магазині Шамбала, мультибрендовий магазин, де теж дуже багато різного спорядження. Ось у мене трекінгові палки звідти, сідачка, шапка, може ще щось, я вже й забув.
десять відсотків знижка по промокоду Нагорні теж можете використовувати. Ну і, звичайно, LITEWAY. Ви бачили концентрацію пірамідок LITEWAY в цьому поході. Це абсолютно класні тенти. Можна використовувати навіть без внутрянок, і тому вага там чотириста, п'ятсот, шістсот грамів в залежності від моделі. І доволі комфортно, вони захищають від вітру, вони стійкі від вітру. Ну а теплота вже, звичайно, регулюється спальником. Якщо є якісь ще питання, пишіть в коментарях, підписуйтесь на групу в телеграмі «Хайкери України», де вам завжди можуть щось порадити цікаве. Або можете знайти компанію в похід. Побачимося в наступних відео. Можливо, побачимося в горах. Всім гарного дня, бувайте і не забувайте тиснути вподобайки і підписуватись на канал, якщо ви ще не підписані. Дякую за увагу. До зустрічі!